Вітаю! Ми на каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. З вами Тетяна Шевченко. Сьогодні ми говоримо про середню освіту, англомовну середню освіту в неангломовних країнах. Які бувають школи, які бюджети? Розкажу. Отже, ключове. Є два типи, основних два типи шкіл. Є школи з денною формою навчання і є школи-пансіони, або такі, які приймають студентів з проживанням в родині чи на кампусі. Відповідно, школи з денною формою навчання, вони для кого? Вони переважно для експатів, для людей, які не громадяни країни, але перебувають в країні з якоюсь метою, мають дітей, і ці діти ходять в такі школи. Зараз багато нас питає українців, тому що які перебувають за кордоном, і, наприклад, мами хочуть повернутися в Україну, а дитину хочуть залишити там. Бюджет обмежений, тому вони хочуть дитину залишити, звісно, що в школі, яка коштує дешевше. І в чому проблема денних шкіл? Школи денні, тобто ваша дитина має бути під опікунством когось. Опікунство – це десь вона має проживати, ви маєте це підтвердити, і має бути якась людина доросла, громадянин цієї країни, або, можливо, не громадянин, якщо це біженець, наприклад, статус тимчасового захисту, та ж сама мама чи родич цієї дитини, яка перебуває разом. В такому випадку школи з денною формою навчання, вони можуть бути ваші. Школи, школи-пансіони або школи з проживанням в родині, там, де школа реально надає або співпрацює з опікунськими агенціями, які підбирають родини, або де школа сама займається розміщенням в родинах. А, тобто тут, звісно, що без питань, тут, яке б не було громадянство і так далі, мама може повернутися в країну, наприклад, там, а дитина може лишитися. Але такі школи, звісно, що вони дорожчі за рахунок того, що додається побутовий елемент, а не тільки навчальний, ну, не тільки навчальна компонента, навчальний план. А, тепер ми говоримо про англомовне навчання, правильно? То уявіть собі, що ви знаходитеся, ну, я не знаю, там, ви знаходитеся в Португалії і шукаєте англомовну школу. Звісно, що таких шкіл не буде багато. А це треба розуміти. Українців зараз за кордоном виїхало багато, і ситуація по школам, що особливо, тобто чим, чим нижчий бюджет оплати за навча-, ну, за навчання в школі, тим з більшою ймовірністю ви там уже не знайдете місць для українців. Хіба що можуть бути місця, якщо там, ну, ясно, діти якісь випускаються, там якісь місця з'являються, але в цілому це трішки по-інакшому працює. Е, Тому знайте просто про обмеження місць, відповідно, що чим дорожча школа, тим більше шансів, що в якийсь момент ми там знайдемо місце. Це не заклик, в жодному разі не заклик, я просто фіксую реальність, а не закликаю до того, що там витягайте побільше коштів і зараховуйте дітей в дорожчі школи. Ні. Я вважаю, що треба підходити дуже розумно до цього моменту, тому що вам дитину треба вчити не тільки в школі, а потім у вас буде ще вища освіта і так далі. Тому треба зважувати свій гаманець, свої бюджети, свої очікування, плани відносно того, відносно того, як ви заробляєте чи заощаджуєте. Тому давайте розбиратися далі. В дешевших школах, державних, які навіть декларують, що у них є англомовні програми, ці програми можуть бути міжнародні, це може бути, наприклад, там ай бі-програма, як для дітей одинадцятого-дванадцятого класу, може бути програми за іншими системами навча-, системами освіти. Вони не обов'яз-, не обов'язково будуть, наприклад, англомовні. До речі, просто ми про це сьогодні, ну, це не є наш фокус, і ми в такі школи не зараховуємо, але за кордоном є, наприклад, там а, французькі школи або з французькою мовою навчання і навчальним планом німецькі, одним словом, це не ті іспанські, це не тільки, це не тільки англомовні. А, тому, коли ви знаходитесь в інших країнах, то ви, буває таке, що в одній школі можуть бути кілька навчальних планів, ви можете приєднатися до потоку, наприклад, до англомовного потоку в італійській школі. Що це означає для вас та вашої дитини? Навіть якщо ви робите фокус на англійській мові і вам вдасться отримати це місце, дай Боже, то треба розуміти, що все-таки вчити мову країни, в якій ви перебуваєте, це потрібно, необхідно. Навіть коли ви думаєте або переконані, що у вас, що вам бракує лінгвістичних здібностей, зазвичай це більш про бажання і про якусь доцільність, бо ви кажете, ну а нащо мені вчити чужу мову, якщо я, наприклад, за рік буду повертатися? Ну, має сенс. Але, певно, треба все одно хоч трішечки знати ту мову країни, в якій ви перебуваєте. Програми можуть бути виключно англомовні, можуть бути білінгвальні. А в цьому сенсі, в цьому випадку вам просто не обійтися без вивчення другої мови. А вони можуть бути за, коли білінгвальні, вони можуть бути за національним навчальним планом, а можуть бути за міжнародним навчальним планом. Ну, от, власне кажучи, варіанти отакі всякі є.
Хто шукає, той, хто шукає, той знайде. Але я повторюю, що чим раніше ви починаєте цим займатися, тим, тим реальніше нам щось для вас підібрати. Тому, будь ласка, завжди зважайте на час, зважайте на часові рамки. Отже, які бюджети? Навчання в денних школах а, і вартість навчання, самого навчання як такого, буде десь від трьох до тридцяти тисяч євро. В залежності від країни, це все зрозуміло, але я вам даю діапазон по Європі три-тридцять. Проживання буде від десяти до тридцяти тисяч. От уявіть собі, що якщо це школа-пансіон, да, то ви десь рахуєте, що це буде вартість навчання плюс вартість проживання. Відповідно, там це буде десь в районі там, сорок-п'ятдесят тисяч євро за рік. Якщо це проживання в родині, ну, буде, можливо, там на п'ять-десять тисяч трішки дешевше. Або якщо це, як у нас є в Ірландії, державні школи з проживанням в родині, то на сьогоднішній день а це від чотирнадцяти тисяч євро за рік, все включено, страховкою і так далі. А також беріть до уваги, що вам потрібно буде сплатити, крім того, що це навчання, побутові витрати, вам треба буде сплатити страховку. В різних країнах вона по-різному коштує. І знову таки, теж звертайте увагу, що це за страховка, тому що дуже часто ви для того, щоб заощадити кошти, берете а, простіші страхові плани, ви берете базові страхові плани. Якщо дитина здорова, якщо ви розумієте, що максимум, там, що вона хворіє, там, це якісь застудні захворювання, це має сенс. Але якщо ви розумієте, що у дитини є якісь захворювання, є якісь ризики, що, або їй треба, ви розумієте, що в якихось випадках їй треба бути в лікарні краще, да, там, не знаю, часто хворіє горлом, то ви дивіться, а, отоларинголог, він, наприклад, там, він входить у вартість страховки чи не входить. Чи вам доведеться, якщо ви викликаєте лікаря або йдете до лікаря, вам доведеться окремо платити, щоб не було таких неприємних ситуацій, що ви кажете, так ми ж заплатили страховку, а тут прийшов рахунок, там, не знаю, на триста євро, як це так, що в нас страховка дешевше коштує, як цей рахунок. Думаємо до того, як, ну, просто зважуємо, не, не перебуваємо в ілюзії, що страховка – це просто якийсь чарівний папірець, який покриває всі випадки. Звісно, що ні. Вам треба буде заплатити за підручники. Часом підручники входять у вартість навчання, але не завжди. Треба заплатити буде за підручники, за форму, якщо вона там є. А, і окрема тема депозити. Депозити бувають поворотні, бувають неповоротні. Поворотні депозити – це коли ви вносите, ну, наприклад, там дві тисячі для того, щоб школа розуміла, що за вами потрібно дві тисячі євро, щоб школа розуміла, що за вами потрібно тримати місце.
Ви заплатили, пішов процес, потім ви заплатили за навчання, за проживання і так далі, закінчився рік, і от цей депозит вам можуть повернути. Да? Або депозит за проживання, там, щоб, не знаю, дитина, ну, не знаю, не нашкодила, там, не зашкодила майну, не, щось не зіпсувала, тобто отакі депозити. А є депозити неповоротні. Депозити неповоротні, вони як, ну, внески такі, знаєте, там студентські збори. Тобто кожен, хто поступає, має заплатити, ну, наприклад, там тисячу п'ятсот або п'ять тисяч. Да? В Німеччині школи, де ви разово платите, там, не знаю, п'ять тисяч євро. От, е, ну, не тільки в Німеччині, я просто до прикладу навела. Тому ці моменти зважайте. Стосовно вступних вимог. В школу є школи, які селективні, які відбирають студентів за якоюсь ознакою, або за ознакою академічної успішності, за ознакою е, лінгвістичної грамотності і готовності, або за ознакою а, лідерської позиції, е, взагалі соціальної активності. Тому, відповідно, яким чином вони це роблять? Або вони просто дивляться набір документів від е, табелів, оцінок, а, грамоти, ви пишете мотиваційний, сі ві, там, е, резюме, щось описуєте, там, чим дитина займалася. Або школа хоче, дуже часто школа, зазвичай, до речі, вона, вони знайомляться на інтерв'ю з дитиною, е, і вони таким чином з'ясовують в тому числі готовність дитини до школи, до навчання за кордоном. А, бувають іспити, бувають. Е, останнім часом я їх все рідше, рідше, рідше зустрічаю. Зазвичай це все-таки більш така оцінка, скажімо так, по тим результатам, які вже дитина має на руках. Тому, але часом, да, вступні іспити часом бувають. Тому е, просто вступні вимоги треба дивитися по кожній окремій школі, таких прям суперзагальних вимог немає. Що стосується англійської мови. Зрозуміло, що чим старша дитина, чим в вищий клас середньої школи поступає, тим вищі вимоги по рівню англійської мови до неї є, тому що цей навчальний план а, має певне навантаження, і якщо дитина буде не тягнути по мові, то просто, ну, просто буде важко вчитися, і вона зіпсує рейтинги школи, якщо школа цим переймається. Тому школи ще й дивляться на те, щоб е- не брати дітей, які потенційно зіпсують рейтинги. Звісно, вони вам так не скажуть, коли будуть відмовляти, вони вам не скажуть, що ви знаєте, ми там не впевнені і так далі. Вони просто скажуть, що дякуємо, щасти вам в іншому місці, він там, він, вона не готові. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть в коментарях, які теми вас цікавлять. Дзвоніть, пишіть, приходьте на консультації. Будемо раді допомогти ваше зарахування зробити комфортним і результативним.